Дуже обережно кладемо їх, не кидаємо, бо це дуже лагідний сорт. В перчатках все робимо,
Сьогодні збирають у дерев'яні ящики груші сорту «Марія», говорить працівник саду Артем Призенко. Щоб під час збору не пошкодити врожай, верхівки дерев обривають зі спеціальної платформи.
чіпляється до трактора. І також люди стають, чотири чоловіки, і зривають обережно також. Злажують, це все доступно, щоб все можна було дістати. Бо так тягнутися, вона обривається і падає. Просто портимо грушу так.
Працівниця Людмила Мізецька каже, із цих п'ятнадцяти гектарів саду збирають врожай груш третій тиждень.
Коли дощ, то не збираємо, тому що не дуже зручно, і болото, і мокро, а і груша ж мокра буде, теж портиться.
Груші почали збирати всередині вересня, розповідає бригадирка Тетяна Ляпун. Цьогоріч плоди достигли пізніше, ніж торік.
В прошлому році ми почали збирати трошки раніше, тому що було дуже жарке літо. Клімат помінявся і трошки раніше почали збирати. Ну, всі сорта осінні. Ерікс, Ноябрьська Бера і Марія. Саме пізніше ми збираємо Марію.
Якщо минулого року зібрали сто шістдесят тонн груш, говорить пані Тетяна, то нині врожай менший на тридцять відсотків через весняні заморозки. За понад десять років садівництва такі збитки від морозів мають вперше.
Дві ночі підряд сильних заморозків. Ми зберігали як могли, ми і костри палили. Ерікс практично не постраждав, більш-менш це перша грушка осіння, Ноябрьська Бера постраждала. Я думаю, ми втратили процентів двадцять. І Марія гарно постраждала. Оця грушка гарно постраждала, дуже мало її на дереві.
Та цього врожаю достатньо, щоб забезпечити плодами покупців із різних регіонів, додає Тетяна Ляпун.
Магазини, школи, садочки беруть у нас. Грушка, яка падає, і ми її в окремий ящичок кладемо, то зразу ми відправляємо на соки, робимо соки. Це у нас останній етап. Наші грушки, Марія, приїхали на розгрузку. Зараз працівник наш знімає, розгружає грушки, ми їх ставимо і починаємо зберігати. Зберігаємо при температурі один, один і три градуса тепла, при вологості дев'яносто сім відсотків.
Як розповів директор обласного департаменту агропромислового розвитку Роман Косенко, всього на Черкащині грушами засаджено триста сімдесят гектарів. Торік зібрали дві тисячі тонн груш. Цьогоріч через весняні заморозки їхній врожай всюди менший на тридцять п'ять відсотків.
В основному засаджено це населенням нашої області, а близько тридцяти-тридцяти п'яти гектар це в в підприємствах. Цього року планується на тридцять-тридцять п'ять відсотків менший валовий збір на рівні півтори тисячі тонн. В минулому році, в двадцять четвертому, було дві тисячі тонн цього фрукту, але сподіваємося, що цього об'єму в півтори тисячі тонн вистачить, в принципі, для забезпечення потреб нашого регіону.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.